Привіт! Повертаємось до теми рейдерства. Що ж робити? Тебе позбавили доступу до твоєї землі, тобі здається, що все втрачено, проте не варто опускати руки. Хтось поставив паркан, хтось завів техніку, хтось змінив дані у реєстрі без твоєї згоди. Це може бути рейдерське захоплення. Я юрист і розповім, що робити, крок за кроком. Що таке рейдерство? Рейдерство – це незаконне захоплення майна. Завжди. У випадку з землею це може бути підробка документів, зміна у реєстрі без вашого відома, силове захоплення ділянки. Іноді це називають біле рейдерство, коли все виглядає майже законно, але по факту це шахрайство і дуже нахабне. Ознаки рейдерства. Типові ознаки. У реєстрі з'явився новий власник без твого відома. Хтось встановив паркан або завів техніку. Поліція каже, це цивільно-правовий спір, це незрозуміла ситуація, ми нічого не бачимо, звертайтеся до будь-яких людей, ми нічого не вдіємо. Дуже часто так кажуть. Якщо бачите хоча б одну ознаку, треба діяти негайно. Що робити? Покроково. Взяти себе в руки. Зібрати документи. Витяг з реєстру речових прав. Витяг з Держгеокадастру. Усі правовстановлюючі документи. Подати заяву в поліцію по статті сто дев'яносто сім тире один Кримінального кодексу України «Самоуправство щодо землі». Обов'язково звернутися до юриста або адвоката. Подати позов до суду, адміністративний або цивільний, залежить від нюансів справи. Подати скаргу до комісії Мін'юсту, якщо проблема у реєстрах. Зберігати копії, фото, відео, все, що може стати вашим доказом. Поради на майбутнє. Перевіряйте вашу ділянку в реєстрі кожних два-три місяці. Це займе небагато часу. Зберігайте копії документів, паперові і цифрові. Завжди майте під рукою кадастровий номер і дату набуття права. Це може вберегти вас від великих проблем. Мене звати Богдан Часовських, я юрист. Якщо з вами вже трапилась така ситуація, пишіть у коментарі. Ставте вподобайку, якщо хочете більше відео на юридичні теми. Наступне відео буде про те, як самостійно перевірити свою ділянку онлайн. До зустрічі!